Тамара Черкас, начальник відділу культури Чорнобаївської районної державної адміністрації Черкаської області. Сьогодні на ярмарці бібліотечних інноваційних технологій, я так вважаю, по тій причині, що наша Чорнобаївська районна бібліотека перша у Черкаській області отримала грант і отримала комп'ютерне обладнання і під'єднання до мережі інтернет як Чорнобаївської районної бібліотеки і створено інтернет, інтернет-центр, так і сім сільських бібліотек. Це дало колосальні можливості для сільських громад отримати, одна справа, просто комп'ютерний доступ, мати можливість просто сільському громадянину зробити якісь певні там роботи на комп'ютері. Але одна інша справа – це вийти в інтернет-простір і взяти ту інформацію, яка до цього простому сільському громадянину просто була недоступною. Це і про це влаштування, це і про якісь нові технології в фермерстві, це про електронна пошта, це і зв'язки зі своїми близькими. Тому, як ми співпрацюємо, ну, перш за все, це, звичайно, ми побачили, наскільки є важливою якраз робота бібліотеки і співпраця її з бібліомостом і отримання ось таких інвестицій у сільську громаду в випадку під'єднання до мережі інтернет і от отримання комп'ютерного такого обладнання. Ми побачили, наскільки це важливо для сільської громади. І тому у Чорнобаївському районі у дві тисячі одинадцятому році було оголошено роком культури. І дуже великі кошти надійшли на те, щоб просто зміцнити матеріально-технічну базу закладів культури. Це просто провести ремонти, полагодити дахи, встановити електроопалення. І бачачи, наскільки важливою є комп'ютеризація і інтернетизація сільських бібліотек, якраз було поставлено завдання для всіх сільських голів територіальних громад, щоб своїми коштом, коштом сільських громад, знайти ось ці кошти для того, щоб під'єднати, провести, встановити комп'ютерне обладнання і під'єднати до мережі інтернет. Це було зроблено вже в дві тисячі одинадцятому році у трьох територіальних громадах. У нас було встановлено інтернет, встановлено комп'ютерне обладнання і відкрито ось такі інтернет-центри, або ми називаємо їх безкоштовні доступи сільської територіальної громади до мережі інтернет. Але за програмою, яка була прийнята у нас районною радою, було прийнято рішення якраз до дві тисячі чотирнадцятого, програма ця розрахована на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, і от до дві тисячі чотирнадцятого року встановити ось такі безкоштовні пункти доступу до мережі інтернет по всіх територіальних громадах Чорнобаївського району. І цей процес у нас вже йде все більше і більше. В цьому ось уже на, на часі відкриття ось таких інтернет-центрів або безкоштовних доступ, доступів до мережі інтернет ще у чотирьох територіальних громадах.
Думаю, що цей процес ітиме набагато швидше, ще із, ну, будемо казати, із тим, що влада буде трошечки ще більше давати коштів. На, на, на даний момент по можливості у нас якраз ось, ну, робимо все можливе через те, що все-таки відчуваємо, що трошечки кризовий рік у нас має, так сказати, має місце. Але працюємо над тим, щоб якраз цю програму реалізувати. З реалізацією цієї програми, звичайно, що сільська територіальна громада за свій кошт встановить ось такі безкоштовні пункти доступу до мережі інтернет в усіх селах Чорнобаївського району. А це, це дає дуже великі можливості. Це дає можливості просто молоді йти в інтернет-центри, в сільські бібліотеки, отримати ту інформацію, спілкуватися зі своїми ровесниками, спілкуватися між собою і не, не користуватися, ну, будемо казати, не йти туди, де на них впливає негативно, от будемо казати, середовище. Через те хочемо створити таке середовище, яке впливало позитивно на молоду людину і давало йому як духовне, так і фізичне зростання. Це і спортивні зали, але й інтернет-центри в першу чергу.
Добре, дякую. А поділіться враженнями від сьогоднішньої конференції.
Ну, я е, вперше на цій ярмарці, не так давно працюю начальником відділу культури і запрошена вперше на такий, таку ярмарку, отримала дуже велике задоволення. Задоволення в плані того, що отримала дуже багато е, інформації. З однієї сторони, поділилася, ну, будемо казати, думками із е, представниками різних гілок влади теж е, на місці, яким чином вони впроваджують і працюють якраз з бібліотеками для того, щоб швидшими темпами у нас, ну, будемо казати, сільські бібліотеки стали сучасними інтернет, інформаційними центрами. Але з іншої сторони, звичайно, що отримала дуже багато інформації і, думаю, будемо її використовувати для того, щоб не тільки бібліотеку робити інформаційним центром, а використовувати інвестиції для того, щоб ці інвестиції надійшли не лише в бібліотеку, а щоб надійшли у всі, ну, будемо казати, заклади культури, перш за все, це в будинки культури, що для мене дуже цікаво. Але разом з тим для мене, наприклад, дуже цікаво і просто розвиток територіальної громади через те, що сильна громада – це сильна бібліотека, це сильне суспільство, це просто, звичайно, хороші і такі інтелектуальні люди, які дивляться в майбутнє, які радіють тому, чим вони займаються, тобто зайняті люди. І через те ось ці інвестиції хотілося, щоб вони надійшли і в територіальні громади. І таких проєктів у нас вже ми чуємо і бачимо, що їх багато. Бібліотеки в деякій мірі, за те, що вони першими були, будемо казати, першовідкривачами по програмі «Бібліоміст» для бібліотек, тепер вони стають в деяких областях, вони стають такими центрами для того, щоб розвивати і сприяти ось цими проектам, розвивати територіальну громаду. Через те я взяла багато візиток, багато ось таких і такої інформації для того, щоб, ну, будемо казати, обмінюватися нею, але, звичайно, для того, щоб використати цю інформацію для розвитку і закладів культури, і територіальних громад, і направити інвестиції, надіємося, у територіальні громади.